Привітики, давайте сьогодні приготуємо простий рецепт лечо, який я готую багато років. Він дуже смачний, солодкий, ну і легкий в приготуванні. Ось так нарізаємо один кілограм перцю, беріть перець жовтий, щоб на контрасті з помідорами виглядало дуже гарно у баночці. Але якщо, то червоний теж підійде. Та два кілограми ось таких помідор. У мене були різні, домашні, там були і сливочки, і більш салатні. Нарізала на такі невеличкі шматочки і все відправляємо у велику якусь ємкість, щоб варити. Знаєте, що у мене це така велика каструля, в якій я все готую, всі заготовки. Будемо ми з вами варити приблизно півгодинки, після чого додамо сіль та цукор, але все-все я залишу в описі під цим відео. Багато часнику, хто як любить, а я люблю, щоб було часничку так побільше. І ще кип'ячу п'ять хвилин, стерилізую тим часом банки і буду вкладати відразу стерилізовані банки та кришки. Закриваю кришками і, і все. І просто закутую в ковдру і чекаю, поки повністю охолоне. Перемішую часник, щоб гарно тут в мене все перемішалося. Аромат просто неймовірний. Готуйте, ставте собі на заміточку такий рецепт, все просто і дуже смачно.